Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. У великій залі Криворізького обласного фахового музичного коледжу відбувся відкритий мистецький захід під назвою «Козацький шлях». І саме тому, саме на цю тему ми і поговоримо наступні 15 хвилин нашого ефіру разом із завідувачкою відділу хорове диригування Криворізького обласного фахового музичного коледжу Тетяною Місроповою. Пані Тетяно, вітаю вас.
Я вас також вітаю. Доброго вечора.
Пані Тетяно, відразу я пропоную перейти до теми нашої програми, так, і якою була головна ідея от створення такого заходу, як «Козацький шлях»?
Ви знаєте, перш ніж я скажу про ідею, я б хотіла сказати, нагадати нашим глядачам, що за 300-річне існування Запорізької вольниці було складено самими ж козаками тисячі й тисячі пісень. Козаки співали, вирушаючи в похід, співали, повертаючись з походу, співали кожну вільну хвилину, аби душу до небес піднести, серце звеселити, надати гордості козацькому роду, виявити його волелюбність. Тому що головні цінності козаків – це була воля і вірний товариш кінь, бо в перекладі з тюркської козак – це ж вільна людина.
Так.
Так, і тому сьогодні в такі страшні часи для нашої країни дуже важливо не лише зберігати козацьку пісню, але і навчати молодь співати козацьких пісень, розповідати їм легенди, оповіді про таке таємниче козацьке життя, про їх звичаї, про їх побут. І оце саме і стало метою організації проведення такого відкритого мистецького заходу, як «Козацький шлях».
Так, чудово. А як би ви оцінили, от вчора пройшов захід, так, як би ви оцінили успішність проведення цього заходу?
Ну, дуже високо. Дуже високо саме чому? Тому що передувала цьому заходу величезна робота всього колективу, і студентського колективу, безумовно, і викладацькому складу. Дуже багато людей над цим працювало, тому що він такий був у нас захід літературно-музичний, підбирались тексти. Ми розуміли, що до нас приходять слухачі не лише музиканти, професіонали, і тому треба було людей познайомити з чарівними цими унікальними козацькими піснями, з їх особливостями, як музичними, так і вони обов'язково торкалися побуту козаків. Я хотіла сказати ще таку річ, що ви, мабуть, напевно, знаєте, що саме українські козацькі пісні як культурна нематеріальна спадщина під охороною ЮНЕСКО. Тому весь світ визнав унікальність цих пісень.
І справа в тому, що вони за тематикою дуже різноманітні. Вони мають підґрунтя і історичне, і побутове, і, безумовно, ліричне, бо це життя козаків. І, звичайно, що окремою темою проходить козацька лицарська смерть. Це були патріоти справжні, це були люди дуже виховані і люди з величезним інтелектом. Бо козаки навіть приймали участь в державотворенні в Петербурзі. Так що це були дуже гетьмани, це були дуже освічені люди. І вони, я сказала, таємничі, тому що такі існували козаки-характерники, які могли дуже багато, і їх тайна не розкрита й досі.
Так. Ви з таким захватом розповідаєте, пані Тетяна, тому от не можна запитати, так, от які моменти от були особливо вдалими на самому заході, і от, можливо, вам запам'ятались найбільше?
Да. Ви знаєте, настрій і душевний стан наших студентів. Вони настільки проникливо ставились до цього, вони з таким зацікавленням віднеслись до цього, вони вивчали ці пісні і вони дуже емоційно їх виконували. Тобто дуже серйозно і водночас, розумієте, професійно було виконано. Справа в тому, що ми розуміємо, що таке народна манера виконання, і у нас заклад академічного напрямку, і тому ми дуже хвилювались, як буде подана, тому що виконання козацьких пісень, вони мають певну манеру. На жаль, вже мало залишилось виконавців, аматорів, котрі виконують на Дніпропетровщині саме. І тому ми хвилювались, але все було дуже добре. Тому що якщо воно геніальне, то воно в будь-якій манері, і в народній, і в естрадній, і тим більше в академічній, чудово прозвучало.
Ну, тим паче, воно наше, так?
Наше, так, рідне.
Наше рідне, тому...
Тут спрацював іще той код генетичний наших студентів і нас, тому що це неможливо без захвату було це виконувати. По-перше, розумієте, це вони вивчали, подавали, в якій манері, це то мається на увазі за формою, тому що куплетна форма, вона найскладніша в музичному плані. Треба було вибудувати ту форму, потім костюми, вбрання, все це для наших студентів саме народне. Було дуже цікавим. Я хочу сказати, що у нас приймали участь три ансамблі. Це співаночки, такі «Первоцвіт» і «Оберіг». А крім того, ще були запрошені аматорські хорові колективи Криворізького району і міста Кривого Рогу.
І приймали участь у нас солісти з музичної школи номер 1 і наш студент, котрий намагався зобразити козака, котрий співав, і у супроводі бандур сьогодні. Ну, а взагалі ми знаємо, що в ідеалі це під кобзу співали. І обов'язково, до речі, в козацькому стані обов'язково були кобзарі та лірники, котрі співали цих пісень, виконували. Вони це були співаки-професіонали, тому що не просто виконати пісні, які складали самі козаки.
Чудово. У нас зараз, як знаєте, наче урок історії, дуже цікаво. От, ну, от я багато чого дізнаюсь нового зараз, я думаю, так само, як і наші телеглядачі. Але, пані Тетяно, якщо говорити от про саму атмосферу, так, та реакцію відвідувачів, от слухачів.
Слухачі. Ви знаєте, з великою зацікавленістю прийшло достатньо багато людей, хоча це було вдень, не вечірній концерт, і будній день був, але прийшли слухачі різного віку, що цікаво, від маленьких діточок з музичних шкіл там приводили, до людей поважного віку, обізнаних і не лише музикантів-професіоналів. І всі, ну, з очікуванням чекали цього заходу. Справа в тому, що ще не заходячи в зал концертний залу, вже у нас була виставка, яку нам люб'язно предоставив історико-краєзнавчий музей, де були виставлені роботи художників, потім вишивальщиць наших, картини вишиті бісером, була фотозона, побут був, утварь була українська. Тому це було все дуже цікаво. Вже це надихало на щось таке, розумієте?
Ну, я так розумію, ну, програма сама була дуже насичена.
Так. Так. І люди могли зазнімкуватись, розглянути ці картини на козацьку тематику. Тобто живописні роботи дуже цікаві були, ну, достатньо височайшого рівня. І тому, коли вже вони перейшли до зали, то, безумовно, вони вже були в певному настрої.
Чудово.
Так.
Так, поговоримо трішки про організацію. Ви сказали, що багато людей працювало над самим заходом.
Так.
А скільки зайняла підготовка по часу, так? Тому що захід, я так розумію, був дуже масштабний.
Так.
І хто допомагав вам в цій організації?
Я вам можу сказати, сам захід був організований за ініціативи нашої адміністрації музичного коледжу. І задіяні були всі викладачі відділу, керівники ансамблів, безумовно, і були, я вже казала, що студенти, були і Так будемо говорити, дуже гарні ведучі у нас, які працювали над цим. А ви запитали, скільки? З вересня місяця. Тобто ми вийшли на роботу в навчальний рік і вже точно знали, що ми будемо все проводити. Художнім керівником проєкту була наша викладачка Добрецова Тетяна Григорівна. На жаль, вона сьогодні не змогла прийти, захворіла. Ось і все було в одних руках, але дуже багато структури. Я ж сказала, що дуже ретельно працювали викладачі наші.
Угу. І, ну, і досить така довга за часом підготовка тривала.
Так, ну, як сказати, довго, 2 місяці це,
Для такого заходу, можливо, і замало.
ну, нормально.
Достатньо.
Достатньо.
<laughs>
Виявилось достатньо, да.
Чудово. Тоді, пані Тетяно, підсумовуючи нашу розмову, так, на вашу думку, чи були виконані ось ці всі цілі заходу, так, які ставили перед собою організатори?
Так. Думаю, да. По-перше, ми познайомили слухача, приємно познайомили. І з козацькою піснею, такою різною, від ліричної до драматичної, до героїчної, розумієте, навіть історія тут цікава була пов'язана з кожною з пісень. Так, і ведучі дуже гарно підводили до кожної з пісень за тематикою різною. По-перше, по-друге, ну, мета була досягнута, перш за все, те, що наші студенти навчились співати козацьких пісень. І не лише навчились, а вони їх полюбили. І я думаю, що коли вони будуть далі навчатися, вони будуть, безумовно, і далі вивчати. А коли підуть працювати з дітками, то будуть і діточок навчати. Тобто наше це покоління не переривається.
Тобто козацька пісня йде з покоління в покоління.
Так, з покоління в покоління, так.
І це дуже чудово. І тому останнє запитання на сьогодні, пані Тетяно.
Так.
Як ви вважаєте, наскільки важливими ось такі заходи є для громадськості, для суспільства?
Вони дуже важливі. Я ж ще повторюсь, такий складний взагалі, а в такий тим більше, тому що вони, по-перше, навчають джерелам, вони виховують шану до джерел, вивчають історію і виконують ці пісні. Це головне, що нам треба зберігти і продовжити цю низочку цих пісень.
Чудово. Ну що ж, пані Тетяно, я дуже вдячний вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і дякую, що ось такі заходи ви робите і знайомите, ну, напевно, не тільки молодь, напевно, і людей старшого віку, які також було б дуже цікаво їм дізнатися козацьких пісень, і плюс, як ви сказали, що були і історії.
Так, так. Да.
Дуже дякую.
А тим більше, що це наша земля, Дніпропетровщина, де саме були перші поселення козаків.
Чудово.
Да.
Дуже дякую.
І я вам дякую. На все добре.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була завідувачка відділу хорове диригування Криворізького обласного фахового музичного коледжу Тетяна Мєсропова. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.